Доброго дня, друзі, і ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді карнавальні костюмчики. Ідуть свята. Дивіться, які у нас чудові костюмчики для малечі. Порадуйте свою малечу на свята. Нехай побудуть русалочками, фейками, принцесами. Дивіться, які гарні. Дивіться, які гарні костюмчики. Ось такі ось, дивіться. Дивіться. Ось такий плащик у нас людини-павука. Дивіться, який гарний. Ось таке у нас є. Воно гарнюня. Дивіться. Таке гарне. Це у нас перший мішечок. Код 3 шестерочки. Ціна 1 долар за кілограмчик. Дивіться, які чудові костюмчики. Порадуйте свою малечу на свята. Дивіться, яке чудове. Дивіться, яка краса. Дивіться. Дуже чудові. Гарні карнавальні костюмчики. Ось, дивіться. Іде новорічні свята. Іде Різдво. Дивіться, які. І Бетмени, і Людина-павук. Дивіться, які чудові карнавальні костюми. Дивіться. Ось такий ось, дивіться. Ось такий костюмчик з капюшончиком. Ось такий ось, дивіться. Також, дивіться. Ось такий людина-павук. Ось такий. Дивіться. Ось такий ось, дивіться, який гарний костюмчик. Ось такий ось. Дивіться. Які гарні костюмчики. Дуже нарядні, дуже яскраві. Друзі, дивіться, це у нас перший мішечок, я нагадую. Це карнавальні костюмчики, код 3 шестірочки. Ціна 1 долар за кілограм. Це у нас перший мішечок. Дивіться, навіть акула є.
Ось такий ось, дивіться. Також незвичайний. Ось у людина-павук. Дивіться, який гарний. Ось отакий ось. Дивіться, яке воно гарнюнє. Ось отакий. Дивіться, на малечу. Ось також людина-павук. Ось такий, дивіться. Ось. На принцесу. Ось навіть є у нас бджілка. Дивіться. Ось такий, ось дивіться. Ось така людина-павук у нас є. Друзі, навіть у нас є костюм Клеопатри, ще запакований. Також я вам покажу трішечки шапочок, які у нас є на огляді. Ось такі шапочки є у нас. Ось такі ось шапочки на малечу. Дивіться, які гарні. Ось така маска людини-паука є в нас. Ось такий зайчик у нас є, дивіться. Які гарні шапочки. Ось такі у нас акулка. Дивіться. Ось такі шапочки у нас є на малечу. Ось така шапочка у нас є. Друзі, нагадаю, це у нас перший мішечок, карнавальні костюмчики, код 3 шестірочки, ціна 1 долар за кілограм. Друзі, кому сподобався, забираємо, а на огляді зараз буде останній другий мішечок. Хвилин за 5 повернемось.